Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу нове надходження. Land Rover Range Rover, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, у красивому чорному кольорі, максимальна комплектація, автобіографія. Що в нас є? двадцять другого радіусу диски, пневмоподвеска, камери триста шістдесят, є підігрів, вентиляція усіх сидінь. Автомобіль дуже-дуже оснащений по комплектації. Безключовий доступ на усіх дверцятах, є в нас екрани для заднього ряду пасажирів. Так, відчинимо та побачимо, що у нас по салоні більш детальніше. Стан водійського сидіння без ніяких зауважень. Червоний с-, е, колір, дуже гарний стан пасажирського сидіння. Так, запустимо автомобіль. Запускається без ніяких зауважень, ніяких помилок немає. п'ятсот двадцять п'ять кінських сил, дуже сильно їде. Проекція є, шайба перемикання передач, управління пневмо, управління клімат-контролем у нас таким екраном реалізовано. Екран мультимедій. Так, пам'ять водія присутня, пам'ять пасажира так само, панорамна стеля, чорний потолок. Так, ідеальний стан дверної карти, везде пошита шкіра, музика максимальна Меридіан, є в нас дотяжки дверей. Перейдемо на задній ряд і побачимо, що тут нас зустрічає досить багато місця. Комфортний просторий салон для заднього ряду пасажирів. Це особисто, я думаю, що автомобіль сугубо для задніх пасажирів. Стан дверної карти бездоганний. Тут нас також зустрічає пам'ять заднього ряду, підігріви, вентиляція, все це є. Є в нас шторка, двойний склопакет на задніх та передніх дверцятах. Стан шкіри бездоганний. Управління клімат-контролем для заднього ряду, управління підігрівами, управління вентиляцією. Ну і екрани мультимедії так само присутні. Автомобіль в дуже класному стані, дуже м'ягенький та досить сильно їде. Буду вас зустрічати у місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Дзвоніть, записуйтесь на тест-драйв. Можна купити у кредит, лізинг, обміняти вашу машину, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, пишіть, чекаємо на вас.